Вітаю! Сьогодні я хочу показати, як компанії, що займаються доставкою посилок, можуть отримати вигоду від A I-агентів Intelswift у реальних сценаріях підтримки клієнтів. Для цього я підготувала сценарій та створила A I-агента, якого натренувала на штучних даних, а також налаштувала декілька A I-дій. Це дозволяє продемонструвати два ключові аспекти: як A I-агент відповідає на запитання, використовуючи знання через технологію RAG, і як він здійснює реальні дії, наприклад, відстеження посилок або збір необхідних даних для оформлення доставки. Давайте розпочинати. Ми зараз знаходимося у sandbox-середовищі. Це безпечне місце, де можна тестувати та перевіряти A I-агентів на реальних сценаріях перед запуском у продакшн. Ось так виглядає наш веб-месенджер. Я також додала декілька документів з бази знань, щоб показати, як веб-месенджер може відображати корисну інформацію для клієнтів, наприклад, оголошення, F A Qs або інструкції для самообслуговування. Це зменшує кількість вхідних звернень ще до того, як вони з'являються. Ці документи керуються через наш Knowledge Hub, тому команди можуть оновлювати інформацію за секунди без залучення розробників і без створення затримок у процесах. Що ж, давайте розпочинати розмову. Я почну із простіших запитів, які базуються на статичній інформації, наприклад, години роботи або перелік заборонених товарів. Потім перейду до більш складних випадків, де A I-агенту потрібно здійснювати дії, наприклад, відстежити посилку або зібрати дані для доставки. Що ж, давайте почнемо із простого «Привіт». Як ви бачите, A I-агент ще збирає мої дані та мою пошту. Це, цей збір можна кастомізувати під ваші потреби. І задам йому питання, чи є у Києві відділення, яке працює у неділю. Такі запити надзвичайно часті та відбирають час у операторів, і я вирішую їх миттєво та двадцять чотири на сім. Також можна помітити, що A I-агент показав джерело інформації, звідки він взяв її. Я додала цю функцію для демо. Її можна як залишити, так і приховати для кінцевих користувачів. Що ж, давайте рухатись далі. І наступне питання, яке ми задамо, чи може відправляти, чи можу я відправляти літієві батареї. І як ми бачимо, A I-агент справився з цією задачею, він сказав, що не можна відправляти літієві батареї. Я, знову ж таки, для демо показую, що можна додати ресурс, звідки він черпає інформацію, або ж його залишати таким чином, коли кінцевий клієнт не бачить, звідки A I-агент черпає інформацію, проте ви, як клієнт Intelswift, завжди зможете це перевірити.
Давайте тепер переходимо до більш складних питань, які потребують ей ай-дій, а не просто використання інформації із бази знань за допомогою RAG. Тож задамо питання, де моя посилка? І для того, щоб відповісти на дане питання, ей ай-агент спершу повинен а, запитати, який же ж трекінг-номер. Надаючи трекінг-номер, ей ай розпізнає трек-номер, викликає дію відстеження і повертає реальний статус доставки, і все це без участі людини. Тепер давайте задамо йому питання, що я хочу розрахувати вартість доставки. Це також ей ай-дія, яка має певну конфігурацію. Що ж для того, щоб розрахувати вартість доставки, в першу чергу я повинна, як кінцевий клієнт, надати ось такі характеристики. Давайте ускладнимо йому завдання і надамо йому лише половину характеристик, а не всі зразу. Що ж, він мене просить надати всі інші характеристики для того, щоб він зміг продовжити дану ей ай-дію. Таким чином, ей ай задає уточнюючі питання, збирає відсутні дані та просуває процес вперед. У даній ей ай-дії може бути декілька розвитків, декілька варіантів розвитку подій. Наприклад, ви хочете, щоб ей ай виключно зібрав необхідну інформацію та передав цей запит оператору, і вже оператор буде закривати повністю цей запит. Або ж ви можете передати дану ей ай-дію повністю під автоматизацію ей ай-агента, і він за допомогою ей пі ай буде зв'язуватися із вашим калькулятором цін та видавати кінцеву ціну за доставку людині. Тобто, знову ж таки, завершувати запит без участі людини. Проте, я хочу наголосити, що ескалація до людини можлива завжди при будь-якій необхідності, при будь-якій потребі кінцевого клієнта. Коли він задасть, просто запитає, з'єднай мене з оператором, хочу поспілкуватися з людиною, хочу поспілкуватися з підтримкою, з живою, з живим оператором і таке інше. Тобто при будь-якій інтерпретації ей ай-агент не блокує людину, він передає розмову з повним контекстом вже оператору. У демо я не можу продемонструвати, яким чином буде підключатись оператор, проте у реальному кейсі буде підключатись оператор за допомогою ще одної ей ай-дії та використовуючи розумну маршрутизацію. Що це мається на увазі? Що ей ай-агент також ідентифікує, який це сегмент категорія запиту, та буде передавати на оператора, який відповідає за дану категорію. І вже на, на етапі розмови людини із кінцевим клієнтом Представники підтримки можуть продовжити розмову прямо з інбоксу Intelswift. Вони також отримують допомогу від Swift-копілота, тобто це швидкі відповіді, підсумок контексту, рекомендовані дії, таким чином покращуючи ефективність роботи операторів та покращуючи F C R та середній час вирішення заявки. Це був лише невеликий фрагмент того, на що здатні A I-агенти Intelswift. Ми допомагаємо компаніям з доставки посилок скорочувати тридцять-сорок відсотків вхідних звернень, автоматизовуючи запити рівня «Де моя посилка» та багато інших. Якщо вам цікаво дослідити повний спектр можливостей Intelswift, я з радістю покажу, як ми можемо адаптувати A I-агентів під ваші бізнес-процеси. Запишіться на демо або напишіть мені в LinkedIn і давайте разом дослідимо, як ми можемо покращити та автоматизувати ваш клієнтський сервіс.